Ну що, будемо вчитися сканувати документи? Так, так, це для тих, у кого немає принтера. Сканувати будемо телефоном. Подобаються мої відео? Ставте лайки, робіть репости, зберігайте. Ось такий документ беремо для прикладу. Будемо сканувати телефоном, у кого телефон Android. В кожному телефоні є ось такий диск. Натискаємо на нього. Натискаємо на таку кнопочку, фотоапаратик, бачите? Ось, натискаємо на нього. І наводимо, наводимо, наводимо на документ. Він автоматично отсканує. Натискаємо далі. Підписуємо обов'язково. Ну, давайте документ. Перший хай буде. І за... загружаємо. І ось він уже у вас, цей документ, уже, бачите, збережений. Потім, коли вам треба десь його вставити, його легко знайти на тому же диску. От дивіться, виходимо і знову заходимо в цей диск, і ось ми його бачимо. Так що це легко, пробуйте. Я думаю, ви зумієте. Ви скажете, так, є і інші програми. Так, є, але мені показалось, що це самий найлегший. Пробувала я скачати через Play Market другі, але вони там не безкоштовні. Так що пробуйте, і у вас обов'язково все вийде.